Вже не за горами 1 вересня. Батьки активно збирають дітей до школи, а навчальні заклади міста закінчують останні приготування до початку нового навчального року. Протягом тижня комісія, що складається з представників управління освіти, надзвичайних ситуацій, санстанції та представників виконавчого комітету, об'їжджає всі школи та садочки з перевіркою.
В результаті перевірки тих шкіл, які ми вже сьогодні перевірили, скажімо так, таких грубих недоліків не виявлено. Але надані окремі рекомендації. Ну, от, наприклад, завершити опоряджувальні роботи на території закладів, дофарбувати щось, замінити стенди, замінити таблички. Ну, найбільше зауваження зроблено щодо маркування і підбору парт у класах відповідно до росту дитини.
Загальноосвітня школа номер 3 майже готова зустрічати учнів. У цьому переконана директор. На ремонт навчального закладу цього літа використано понад 900 тисяч гривень бюджетних коштів, батьківських – понад 60 тисяч і 200 тисяч спонсорської допомоги.
Сьогодні агробудмеханізація виконує дуже такі приємні роботи по ретельному капітальному ремонту нашої їдальні, актової зали, бо в нас там два в одному. За спонсорські кошти у нас відремонтовані кабінети: бібліотека, кабінет виховної роботи, кабінет біології. І розпочато ремонт службового приміщення для вчителів.
Цього року 624 наймолодші учні вперше сядуть за парти. Загалом у місті проживає близько 6200 школярів. Валентина Чоботюк, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».